Зараз дійсно буде складно, але я з вами. А перше, який натяк я бачу? 5 і 5. А як мені там, де степінь одна друга? У мене є степенева формула. Дивіться, що вона мені каже, що я можу перетворити це на корінь. І дивіться, я можу тут записати це 1 і 2, але його не пишуть, воно там є, воно типу як невидиме, там воно просто так і стоїть. Тут переписую, а там, де 125, швидше всього, це 5 в якомусь степені, і дійсно це 5 буде в третьому степені. Дивіться, тут заберу. Тепер з 32. Тут у мене є натяк з 32. Дивіться, який натяк. Я знаю, що коли в мене однаковий там і там степінь, їх можна скоротити і просто звільнити. От я хочу там зараз таке зробити, але як мені це зробити? У мене ж там, ну, 32, а не 5, ну, не якесь число в п'ятому степені. Я пробую, пробую. Помножу, бачу, що дійсно 2 це буде 32, тому можу тут замінити це. І дивіться, все, що нам залишається, от тепер самий складний момент. Я перепишу, ну, я вже переписала. Що я хочу зробити там, де третій степінь? Я хочу знову цю формулу там зробити. Але як я її там зроблю, там ж третій степінь? Тут я впевнена і знаю, що ви знаєте, що коли ми з вами множимо, то степені в нас будуть додаватись. І тепер дивіться, якщо я тут зроблю так, я розкладу, дивіться, 5 як 2 помножити на 5. Правда, якщо слідувати цьому правилу, все good, нічого не порушили, можу так залишати. Тепер все інше ми переписуємо. Дивіться, для кращого ефекту я можу розділяти корені. Тобто я спеціально оце от, записую так, щоб ви побачили, що ми можемо скоротити. А чого ми можемо скоротити? Бо там невидима оця двійка. Все, і дивіться, що в нас виходить. Піднімлю це наверх, підніму. Колись я навчусь говорити. А тепер все, можна розслабитись. Дивіться, тут просто множення 5 на 2, це в нас виходить 10. Ну і 10 корінь з 5 ми зможемо відняти. Дивіться, а чого, <laughs> як ми зможемо? Я теж впевнена в вас, я знаю, що якби у вас було 10а мінус а, ви б сказали, що це 9а. Правда, а чому б ви так сказали? Тому що тут стоїть одиничка, яку не пишуть, 10 мінус 1 – це 9, і букву ми переписуємо. То дивіться, це так само. Корінь – це які буква? 10 мінус 1 – 9, і просто корінь ми переписуємо. Все, ви розв'язали, круто, ви змогли.